Привіт, друзі. Бучанські відьми кажуть, що от в пабліках почали з'являтися пости, <clears throat> що є такі угрупування жінок, які називаються бучанські відьми. От. І що вони роблять? Вони стріляють по ночам по шахедам в Київській області. Вони стріляють із зброї, понятно, да, по шахедам десь. Але от в цих всіх пабліках ці всі бучанські відьми, Bucha Witches, ну це англомовні пабліки, а в них кажеться, що це просто цивільні жінки, які десь взяли зброю і стріляють десь по шахедам. Дуже цікава ситуація, тому що, наскільки я знаю, багато хто із чоловіків хотів би стріляти по шахедам вночі, але не дають. От, а жінкам дають без підготовки, без нічого, як пишеться в цих пабліках, вони десь там полюють на шахедів навколо Києва. От, а потім ідуть собі займатися своїм цивільним життям. От, так що я не знаю, вірити цьому чи ні, чи це може якийсь передвиборчий крок такий, агітація потім буде від їхнього імені. А якийсь, може, цей, може така штука от. Ну, коротше, не знаю, напишіть в коментарях, що ви чули, бо я перший раз бачу. От, дуже цікаво. Ну, якщо так і справді є, о, то ну, дуже цікаво, класно, молодці. Але ну, щось таке мені здається, що може і нема. Хоча тут, наче почали в чатиках писати, що є. Так що знайте, є такі бучанські відьми, які стережуть нас вночі, весь Київ навколо, стріляючи по шахедам. Дивно, що не чоловіки, але, ну, мабуть, так треба. Не знаю чому. Коротше, дуже цікаво. Дуже цікаво.